Добрий день, українці! Продається будинок в селі Тарасівка Лубенського району Полтавської області. Загальна площа будинку 36 метрів квадратних. Рік побудови 1980-1989. Будинок мазанка, обкладений цеглою, покритий шифером, вікна дерев'яні з решітками. Будинок потребує ремонту. Електрика в будинку є. Лічильник день-ніч. Опалення твердопаливне, груба. Будинок теплий взимку та прохолодний влітку. Має одну кімнату, кухню, ще дві маленькі та коридор. Санвузол у дворі. Вода централізована, але в будинок не заведена. Газу теж у будинку немає. Але вулицею проходить газова труба. Інтернет-провайдер у селі є, сусіди підключені. На подвір'ї є погріб, треба підремонтувати, два сараї, один з цегли, другий дерев'яний. Подвір'я огорожене сіткою рабицею. Земельна ділянка 30 сотих. Ростуть яблуні, груші, вишні, абрикоси, йошта, шовковиця, малина, горіхи. Попереду ділянки великий вигін. В будинку ніхто не проживає. Документи для продажу готові. Меблі в будинку залишаються. Село знаходиться поблизу села Майорщина, між Пирятином та Гребінкою. В селі є школа, магазин, кіоск, зупинка транспорту, залізнична станція. Електричкою з Пирятина 7 хвилин їзди. Від железнодорожної станції до будинку пішки 5-7 хвилин. Ціна домоволодіння 2400 доларів. Всі запитання, які виникнуть по поводу будинку, телефонуйте по телефону, який буде в описі під відео, та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить, будинок продали. Підписуйтеся на наш канал. Ми будемо вдячні. До побачення.